Прийшов Іван з весілля, п'яний серед ночі, та й мацає щось на помацки, напитися хоче. А перед тим у них вдома свиню закололи. Та й напився бідачисько пацячої крови. Та й ліг цілий зацямканий на бомбетель спати, би сі з жінков не сварити, та й ніч не псувати. А та рано, ще вдосвіта, встала до корови. Як глипнула на Івана, а той цілий в крові. Йой, людоньку, йой, падоньку, лиш заголосила та й через пліт до сусіда: Івана кров залила. Сусід з ліжка сі зриває, біжить у контору, бігом дзвонить до району, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі. І поки сі розвидніло, то всі в селі знали. А тим часом Іван збудився. Протер спухлі очі, чує, в церкві чогось дзвонять. Хтось вмер сеї ночі. Та й напився він розсолу з якоїсь гелетки. Тут до хати забігає бахурець з рулетков. Вибачайте, вуйку Іване, бо мій, каже, тато якраз роблять на вас трумбло. Треба мірку зняти. Ото в селі було сміху, як стріли Івана. А найбільше цим раділи колгоспні фірмани, бо вінок ще не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще його впоїли.